Приветствую вас на моем канале. Э, Сейчас проедемся, подивимся, що продають у нас в городе. У нас есть э, пару площадок. Одна э, недалеко от Ц Р Б, напротив ВОГа, сейчас до них заїду, друга на Транзитке. Ну и так, машины у нас стоять, несколько мест есть такі, э, автобізнесмени просто ставлять свої машини, підійдемо, подивимося, які машини є і яке у них состояние. Э, Вот автоплощадочка, яка знаходиться недалеко возле ВОГа по пути на Ц Р Б. Э, Тут есть четыре машинки э, на польской регистрации. Сейчас таки тоже актуальні. Есть ось э, Passatик э, Volkswagen B пять двухтысячного года, двести пятьдесят тысяч километров, один и девять дизель, две тысячи двести. Ну, состояние за такі гроші, в принципі, шикардос. Я катався, в мене був теж в, та- в такому B п'ять, да, тільки в універсалі. То, звісно, в мене дизельний був два з половиною літра, то вони пушка просто нереальна. Він, звісно, і хавав одинадцять літрів, ну і пер капітально. Раніше, як була ця тема з євробляхами, то було очень, конечно, удобно. Я три, чотири, п'ять машин міняв в год, покатався, продав. Їх продавати удобно. Техпаспорт е, забрав, гроші віддав, все. Рядышком стоїть теж ж польська у нас е, гольф. Е, дві тисячі перший год, тоже заявлено двісті п'ятдесят тисяч кілометрів, е, один і дев'ять е, дизель, дві тисячі чотириста доларів. Ну, в принципі, на ці суми, оце реальні е, стоїмості цих машин. А як оце у нас починають їх там розтамажувати, то тоді, звісно, вони виходять космічні. На цю суму машина тяне. Дизельок тут один із надіжних. Ну, трошки там бампер е, внахльост. Ну, то чепуха, чуть-чуть он порог пішов. Так вона більш-менш ровненька. Ну, по Європі на них там їздять, їздять багато. Тоже ось бампер, чуть-чуть капот. Ну, в принципі, я ж кажу, на таку суму, ну, я, наприклад, як на польських їздив, вообще не, особо не заморачивався состоянием. Головне, щоб по техніці була. Е, Це у нас Джета, по-моєму. А на ній нема ценника. А скільки оця стоїть? Джета, состояние е, нормальне, трошки по порогу є, ну то мелочи. А так, в принципі, як для этого. А, ні, це Борат, що це я попутав? Це Борат. Іде. І теж дизельний двигатель. Скільки вона стоїть, якого года? дві тисячі триста ценник у неї. Год теж десь двохтисячний, да? Так, ну і ось ось. Це теж седан у нас Passatик. Тут не видно теж, яка ціна. От замерз. Скільки цей Passat? дві тисячі чотириста. Тоже дизель, да? Всі дизель. Тут, конечно, трошки крило вже закончилось. Но опять же, це е, польські машини. З фаркопом. То есть це білет в один конец, я ж кажу. В принципі, ще можна покататися.
Так, с противоположной стороны у нас есть еще машины на украинской регистрации. Э, Тут стоит B M W э, X пять две тысячи третьего года, двести пятьдесят тысяч километров, трехлитровый ди- дизель. А нет, бензин, газ, бензин, э, шесть тысяч. Ну, опять же, для э, две тысячи третьего года состояние нормально. Да и за такую цену. Резина летняя, диски огромні. Тормозні диски свіженькі. Трошки підроблені, но свіженькі. В довольно такому адекватном, в принципе, состоянии, як для Ікса, потому що на, це машина, на яких просто навалюють. Навалюють і капітально. Вона, ну, хто їздить, знає. Тут є отож проблема ця з їхніми ручками. Бувають, ну, тут на цій машині, возможно, нема, ну. Так, сідушка підпродавлена. Салончик, потолочок трошки, конечно, такий підзачуханий. Так, руль перетягнутий, посадка удобна. На автоматі такий апарат. Тоже погоцать, в принципі, непоганий. Так, Seat Toledo, дві тисячі п'ятий год, двісті двадцять тисяч кілометрів, один і шість бензин, три тисячі вісімсот п'ятдесят. Е, ну, внешне, вид у неї такий довольно симпатичний. Долар оцей, ну, як на мене, нравится. Чуть-чуть трошки тут капот відходить. Трошечки бампер, да, бампер теж видно крашений був. Резинка слабувата. А так машинка тоже, ця класна тема, що в них дворники прячуться в стойки, вообще не видно. Интересно, чуть-чуть трещинка на лобовому стеклові. Внутрі вона виглядає отак от. Ну, стан такий. Задній бампер теж трошки так себе. Так, тут ручка така хитренька. Ага, багажник довольно здоровий. В принципі, сидушки, похоже, разлаживаются э, в ровный пол. Рядышком у нас Renault Kangoo в белом цвете. Резина зимняя ще нормальна. Видно, що робився бампер, крило. Э, две тысячи девятый год, двести пятнадцать тысяч километров. один и пять дизель, пять тысяч. Ну, це ренушка, обична машина для роботи, для сім'ї. Вона дуже здорова, сидіть на ній удобно. В принципі, сидушки не особо придавлені, салон, салон хороший. Тут, естественно, за-, задній багажник, э, складується для перевозки.
Чуть-чуть ось коцаний фонарь, ну це тоже как бы дрібнички. Багажник і так здоровий, но сидушка ж складується. Так, э, очень довольно интересный экземпляр. B M W пятьсот тридцать пять, э, четыреста сил, три и пять, э, бензин, тринадцать пятьсот, э, двести одиннадцать тысяч пробега. М, Предмаксимальна комплектація. М, э, Тут, кажуть, два подкраса було, там якісь царапинки на двері і на крилові. Ну, ось видно, чуть-чуть бампер ще трошечки висить, ну то таке, що у нас диски. Диски тормозні ще нормальні, резина нар- ще нормальна, сезон їзда. Така симпатичненькая вообще, конечно, пушка. На ней понаваливать, подавать бы угла. Очень классно. Такой аппаратик чисто полетать. Сейчас заглянем в салончик. Салон тоже в очень адекватном состоянии. Прям така сидиш, як в самолете. Да, тут она, конечно, по по порезвее моей. Вся черна, блин, классная тачка прям понаваливать. И ценник, в принципе, адекватный за такой год, за такую мощность. Машинка очень хороша. Хто шукає собі класну бегу пораздавать угла, обратите внимание. Один из самых таких интересных экземпляров на данной площадке, ну це по, су- сугубо по моему мнению, вот этот Cayenne. Э, две тысячи восьмой год, сто девяносто тысяч пробега, четыре и восемь бензин, шесть девятьсот пятьдесят. Для такого аппарата, я считаю, ценник вообще адекватный. Диски передні, видно, що міняні колись були, тому що вони не тут, не зітерті, не стерті. Резинка так себе. Стан. В принципі, ось ось цяточка есть. Тут царапинка. Багажник закритий. Так, тут чуть-чуть есть коцаночки, тут мелочушка. Внутри вона вся в коричневом таком чи бе- бежевом. Короче, прикольно, ярко така внутри. Сейчас сяду за руль, попробую. Ну, еще прикольно, конечно. Ценник адекватний. Я аж подзадумався, може, взяти собі погоцать. Кинуть на неї якусь внедорожну резину, погоцать, попробувати, що вообще, як вона може їхати. Двигатель четыре и восемь, я думаю, пушка. Так, руль трошечки витертий, ну, пробег у машины есть. А так состояние, в принципе, в принципе, на заявленную цену адекватное. Адекватное состояние. Чуть-чуть продавленный батончик.
Тормозні диски ззаді вже трошки покорозірували. Така, конечно, машинка. Интересно, моща, пхне, пхне, суне, я думаю, просто колоссально. Э, По ній не скривають, надо поменять аккумулятор и пердить гофра, надо пом- вырезать э, гофру. Рядышком э, Мерсик триста двадцатый, две тысячи третий год, двести тринадцать тысяч пр- пробега, э, пять пятьсот пятьдесят, газ, бензин. три и два э, бензин у Мерса тоже це один із таких э, адекватних двигателей. Вони ходять хорошо і не дуже дорогі в обслуживанні. Е, По цьому Мерсику те, що я бачу, чуть-чуть висить бампер, ну, в допуску, якась мелка вмятинка на капоті. Так, в принципі, тормозні диски передні міняні, видно, що обслуживались тормоза. То есть э, диски хороші, колеса, резина не очень. Салон. Сейчас подивимося. Салон дуже комфортний. Ну, це Mercedes. Очень красивый э, прибор, щиток приборів, панорама. То, блин, классный. Черный цвет салона тоже очень классный. Мерси, в принципе, ж вони такі комфортні, класні машинки. Така корозії на дверях нема, в принципі. Варочки тоже. Задній бампер, он трошечки трещинка есть. Так оно открывается. Закрытый багажник. Така тоже интересный вариант. Э, Ценники всі з зазором. Естественно, кому що понравилось, звоніть, питайте. Поэтому договаривайтесь. И вот последний экземпляр на этой площадке. Э, Mazda тройка, две тысячи шестой год, две тысячи двести тысяч километров, один и шесть, газ, бензин, четыре пятьсот. Ну, таке, бампер трошки висить. Ну і ценник, тут треба дивитися по ціні. На цих машинах гуцають, багато їздять, вона їздить та їздить, особих проблем не предоставляє. Салон, кстати, довольно ще в сносном состоянии, руль не затертий. Посадка в цій Мазди удобна. І вона така относительно нормальна по шумке. Я на такій катався, вона безпроблемна. Тут стоїть гідротрансформаторна коробка, яка не предоставляє е, проблем. Тобто їздить та їздить. Ну, японська машина є, понятно, он по дверкам уже корозія. Резина ще нормальна. Чуть-чуть цей бампер тоже так висить. Ну, я ж кажу, є ціна, є состояние. Так, ось ось. Для того, щоб були у вас контакти этой площадки. Кого що заінтересувало, дзвоніть, пишіть. Зараз поїду на, е, до другої площадки, подивлюсь, що там є. Так от, невеличка теж автоплощадка е, на транзитки. Ну, чесно сказати, тут стоять такі не дуже інтересні мені машини. Заїжджати на неї не буду. Кому інтересно, можете заїхати подивитися.
Ось у нас на площади базарничі продаються раз, два, три, чотири, п'ять бюїків. Ну, це машинки американські, ну такі вони симпатичненькі. Вони нема ніяких ні описань, нічого. Нічого не, не можу сказати, які двигателя. Ну, всі, всі довольно ровненькі, класненькі. Оце ось Chevrolet, по-моєму, трекер. А ну, зараз глянемо. Ну, наверное, це ж е, плюс-мінус теж така сама. Така теж і резина хороша, і ровненька, да, трекер. Симпатичні машинки. А це Buick Encore. М, Вообще ничего не знаю про такі машини. Ну, кому интересно. Я думаю, удобна така машинка. Е, По городу мотаться, і кліренс високий, колеса здорові. Прям тут на площади у нас продаються. Ой, в общем, такий обзорчик а, того, що є. Ось, кстати, бусик продається. Тоже неподалеку. По городу багатенько стоїть у нас машин, то там, то сям обычно, це щось не замітив, може, із-за того, що понеділок. Е, а, Ну, площадка та возле этого мені понравилась, є що подивитися на транзитки. Такі варіанти я не, не заїхав, короче, туди. Нічого інтересного не було. Всім дякую за перегляд. Якщо було цікаво, обов'язково став лайк і підписуйся.